Вітаю, дітки! Яка в нас зараз пора року? Так, весна, місяць травень. Травень отримав свою назву від того, що саме в цей час розквітає багато трав і квітів. У давніх римлян цей місяць називався Маюс, на честь богині Майї, покровительки родючості та природи. Послухайте вірш Віктора Бойко «Травень художник». Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна, все малює, він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку – шпаківню, і кульбаби у траві, найсправжнісінькі, живі, синім річку намалює. Травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, чорну, бурякову, помідорну, шепотять під вітром клени. Не забув ти про зелену? В травні з теплих країв повертаються птахи, будують гнізда і висиджують пташенят. Це місяць пташиного щебету. В травні розквітає багато красивих квітів. Саме тому цей місяць вважають особливо барвистим. Конвалії – ніжні білі дзвіночки з чарівним ароматом. Півонії – великі рожеві, білі чи червоні квіти, які починають розквітати наприкінці травня. Ранні троянди, деякі сорти вже тішать першими бутонами у травні. Маргаритки – милі білі квіточки з жовтою серединкою, що ростуть на луках. Іриси – квіти з чудернацькими формами та яскравими кольорами – фіолетовими, жовтими, блакитними. Існує дуже багато прикмет про травень. Якщо в травні багато роси, буде врожай огірків. Теплий дощ у травні на гарний врожай. Якщо дуб розпустився раніше за березу, літо буде сухе. А якщо береза раніше, літо дощове. Якщо соловей заспівав, морози вже не повернуться. Багато гроз у травні, буде багато грибів восени. Якщо ластівки літають низько, на дощ, а високо буде сонячно. Багато квітів на горобині, чекай багатого врожаю вівса. Ось такий яскравий та теплий місяць травень. Зовсім скоро він від нас піде, і на його місце прийдуть літні місяці. Дякую за увагу. До побачення!